Дитя твоє дитя, ти люби мене, як я, ти засіяй в моїх очах, я люблю тебе до нестям. Злива весняна тепла злива, стікає сльозам по моєму сні. Мої думки вже не приливом, і важко на душі мені. Усі мої мрії лише про тебе, всі мої думки віддаю тобі. Люблю тебе, забудь про себе, забудь про приручі мої. На світі є одна країна, яку люблю, це Україна. Її люблю і любити я буду, я ніколи я її не забуду. В світі є одна країна, яку люблю, це Україна. Її люблю, любити я буду, я ніколи я її не забуду. Знаєш, навіть не жалію, бо я тут є це нове життя, в якому я лиш про тебе мрію, в якому ти, в якому я. Всі мої мрії тільки про тебе, всі мої думки віддані тобі. Люблю тебе, забудь про себе, забудь про труднощі мої. У світі є моя країна, яку люблю, це Україна, її люблю, любити я буду ніколи я її не забуду. Є одна країна, яку люблю, це Україна, її люблю, любити я буду ніколи я її не забуду. Я дитя, твоє дитя, ти люби мене, як я, ти засіяй в моїх очах, я люблю тебе до нестям. Я дитя, твоє дитя, ти люби мене, як я, ти засіяй в моїх очах, я люблю тебе до нестям. В світі є одна країна, яку люблю, це Україна, її люблю, любити я буду ніколи, я її не забуду.
На світі є одна країна, я її люблю, це Україна, її люблю, любити я буду, ніколи я її не забуду. Любити я буду, ніколи я її не забуду.
Це була перша республіка, але я так розумію, це ще... Підтримуємо, підтримуємо! Гарний виступ! Але я розумію, це не весь виступ був. Тож збирайтеся думками і запрошуємо на цю сцену трішки пізніше. Зараз хочу запросити на цю сцену представників сьомої республіки. Давайте підтримуємо! Усіх зустрічаємо гучними оплесками наших юних українців, молодих патріотів.
Мамо, мамо, голубонька мила.
Мамо, мамо, голубонька мила. Розкажи, як ти зустрічала ти тата. Кажуть, він був героєм. Село у Карпат.
Підійдіть, мої любі діти кохані, я вам розкажу легенду, як не було. У часи, коли не було ні інтернету, ні айфонів, шлях в Європу йшов крізь Карпати. Запам'ятайте, це важливо, і треба всім знати. Серед полонин та гір розкинулось село. Щасливо і добре воно собі жило.
Ой, у гаю,
І ось настали часи, лих, часи лихі та негожі, напали татари на бідних селян, і лихо не омине їх схоже.
Ой, у вишневому саду, та й соловейко щебетав, дівчатами співала я, а тут татарина забрав. З дівчатами співала я, а тут татарина забрав. Ти, милий мій, ось я твоя, і у татар в полоні я. Спаси мене, тебе прошу, бо тут без тебе пропаду. Спаси мене, тебе прошу, бо тут без тебе пропаду.
Один із бравих козаків не склав руки і захотів спасти свою кохану.
Один проти татарів постану, руками я свою біди не покину.
Тишина, будь ласка.
І спасу кожну людину.
Я казак Чуб, люблю вареники та побоїсти, татарам до мене краще не лізти.
Ми українські супергерої. За неньку батьківщину завжди готові до зброї.
Дякую, коханий, що врятував нас з полону. Без тебе ми б гнили в темниці до
Ось таким героєм був ваш тато. Він спас село від ворогів. Він не боявся, тому все зумів. В нього не було ніяких чарів. З тих пір село прозвали Татарів. В честь битви за свободу, щоб всі пам'ятали до кінця свого роду.
Це була Сьома Республіка, ваші оплески, молодці, хлопці. Дуже гарно показали, як козаки перемагали у різних війнах, відстоювали своїх дівчат і жінок, і я впевнений, що з того часу мало що помінялося. Справжні козаки, молодці! Ну що ж, а ми продовжуємо далі знайомитися з нашою культурою, цінувати її. Нас навчать хлопці та дівчата з другої республіки, яких запрошую я на цю сцену. Гучніше, гучніше, давайте! Браття, сестри! Ось такі славні парубки та дівчата.
Ой, піду я з хати, ой, піду я з хати, до дівчат гуляти, гуляти. Вечорниці, шикидим, шикидим, треба бути молодим, молодим. Вечорниці, шикидим, шикидим, треба бути молодим, молодим. Гарні молодиці, гарні молодиці, та й на вечорницях гарні є. Вечорниці, шикидим, шикидим, треба бути молодим, молодим. Вечорниці, шикидим, шикидим, треба бути молодим.
Ой, гарні вони вечорниці, а дівчаток не вистачає.
А в мене дівчина світла, як ясне сонечко.
А в мене з перцем, як брикане, мало не покажеться.
А мені до дівчат, як голуб.
Тож давайте подивимося, чим наші дівчата займаються.
Чи зійшла зоря, Тихо, тихо вечір наступає, десь вогні горять, все навкруг поволі засинає. Річка шумить, там дівча собі розсвітає. Хай його за мить десь далеко понесе вода.
Ну що, ви без нас сумували?
Та не дуже сумували.
Сумували, сумували, давайте веселитися!
Ой, піду я з хати, ой, піду я з хати, до дівчат гуляти, гуляти. Вечорниці, шикидим, шикидим, треба бути молодим, молодим. Вечорниці, шикидим, шикидим, треба бути молодим, молодим.
Молодці! Тільки хлопці, дівчата, поприбирайте за собою свічки. Дуже гарна вистава. Показали, як справжні українці вміють відпочивати. Ваші оплески.